Доброго дня! З вами знову Канадський Марк. І я дуже щасливий, що ви знову зі мною і я знову з вами. І сьогоднішнє відео буде дуже-дуже цікавим, тому що я хочу трошки поговорити про різницю між Європою і Канадою. І думаю, це досить така цікава тема, і, можливо, багатьом вам е, навіть відкриє якісь двері або е, поможе вирішити, куди все ж таки краще їхати. Але перед тим, як ми почнемо це відео, хочу залучити вас, друзі, щоб ви перейшли за посиланням під цим відео до мого телеграм-чату. У нас вже майже чотири тисячі людей. Там дуже багато цікавої різної інформації, люди між собою переписуються і самі подивіться, чи цей чат для вас. Також е, запрошую вас до свого інстаграм-аккаунту, все буде посилання під цим відео. Хочу нагадати, що спонсором сьогоднішнього відео є кредитна спілка «Будучність» або B C U Financial. Це канадська кредитна фінансова організація з українським корінням, яка допомагає всім людям, які зараз приїжджають по, по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, дебет-рахунки, кредитні рахунки. І також B C U Financial допомагає зараз фінансово Україні і також займається е, розвитком української громади тут в Канаді. Всі посилання залишу в описі під цим відео, тому завітайте до них і, надіюсь, вони вам допоможуть. Друзі, давайте почнемо говорити трошки про Європу і Канаду. І зараз я вам хочу сказати, наприклад, в чим Європа краща від Канади. Почнемо говорити з міського транспорту. Міський транспорт в Канаді, він є, він розвинутий, але він не є такий хороший, як в Європі. А чому він не є такий хороший, як в Європі? Тому що ним досить важко е, користуватися, і в деяких містах, якщо ви живете в великих містах Канаді, наприклад, е, в центрі або десь е, близько біля центру, то справді не все так і погано. Ну якщо ви живете трошки далі від центру і вам треба буде завжди е, надіятися тільки на міський транспорт, то я вам зразу скажу, що в Європі життя набагато з цим легше і краще, і ви будете набагато, набагато краще і більше часу економити, використовуючи е, міський транспорт в Європі. Тому що в Європі всі країни дуже компактні, вони менші набагато, і все продумано навпаки для того, щоб люди не використовували автомобілі так часто, як, наприклад, тут в Канаді, де повністю все розкинуто на кілометри е, одне від одного. І тому в Європі життя набагато з цим е, простіше, і ви таким чином можете економити собі е, багато грошей на автомобілі. І навіть якщо ви хочете мати автомобіль і будете його мати все рівно, ви все рівно не будете кожен день витрачати його, використовувати його. І це, по-перше, зекономить вам багато бензину, грошей, також на страховку грошей зекономить. І, звичайно, автомобіль не буде так псуватися швидко, як, наприклад, він буде псуватися тут в Канаді.
І е, це треба бути реалістом і, е, і, і говорити так, як воно є. Міський транспорт е, просто феноменальний в Європі, а в Канаді він, звичайно, навіть близько е, не, не доходить до феноменального. Але, як то кажуть, е, це є великий мінус е, Канади загалом, і можна навіть сюди додати і Америку, тому що в Америці дуже подібне е, життя, як в, в Канаді. Наступний такий вагомий пункт, про який я хочу вам розказати, це робочий і життєвий баланс. Де він є кращий? Я вам зразу скажу, що він є кращий в Європі, і європейське життя, воно більш насичене, більш веселіше, і люди в загальному менше в депресії, менше часу ви проводите в автомобілі, так як я вже говорив. І це справді спасає дуже багато важливого і дорогоцінного часу. І навколо вас постійно є люди, ви собі вийшли з вашого дому, пройтися десь по центру чи десь з боку центру, ви всюди бачите людей, всі е, займаються своїми справами, хтось туди йде, хтось в інший бік йде. І це справді піднімає трошки і мотивує е, людину, і у вас немає часу взагалі в депресію, чи щоб поганий настрій у вас був. Звичайно, що це не означає, що всі, хто живе в Європі, вони не, не є в депресії або ніколи не є в поганому настрої, але в загальному в євро, європейці працюють важко, але е, в них є більше вихідних оплачуваних на рік, і ви маєте доступ до всіх цих країн, які навколо вас знаходяться, тобто ви можете собі поїхати в іншу країну, в ту країну, е, подивитися, як інші люди, як інші європейці живуть, і кожна країна має свою культуру, свої традиції, і це справді дуже сильно відкриває багато-багато дуже опцій. І не забувайте, друзі, що по Європі літати літаком взагалі досить дешево, і можна за дуже хорошу ціну собі літати і пересуватися Європою. А якщо ви в Канаді, наприклад, живете в якомусь місті, то це дуже дорого вам буде коштувати один квиток, щоб полетіти навіть чи в Ванкувер, чи в Торонто, чи в Калгарі, залежить, куди ви хочете летіти, це буде вам коштувати досить багато грошей. І в загальному, якщо би, наприклад, ви хочете собі так добре відпочити, наприклад, з Едмонтона поїхати в Торонто, то на двох людей запросто буде коштувати від трьох тисяч до чотирьох тисяч на тиждень канадських доларів, щоб нормально так відпочити. А за такі гроші в Європі ви можете побачити дуже багато різних країн, і повірте мені, це справді круто, що би ви мені не говорили. Також в Європі можна, якщо ви не любите міський транспорт, якщо ви не любите водити автомобілем, то ви можете навіть пересуватися велосипедом, все дуже зручно зроблено. І, по-перше, найбільша така різниця між європейськими країнами, наприклад, і Канадою, що більшість європейських країн вони набагато менші від Канади, звичайно. І це означає, що все дуже близько, все дуже компактно. І це справді для багатьох людей дуже буде подібним до нашої улюбленої України, бо ми також є європейська країна, і ви як переїдете з України в Європу, то для вас це не буде такий великий шок, розумієте, надзвичайний. Звичайно, він буде, звичайно, додому буде тягнути е, в будь-якій країні світу, з любої країни світу, але е, прижитися в Європі буде легше, бо це буде більш е, щось таке рідніше, ніж, наприклад, в Канаді. Бо в Канаді може все розкинуто, і, як я вже сказав, цього балансу, розумієте, балансу е, життєвого, на жаль, е, в Канаді бракує. А Європі е, все з цим набагато-набагато краще. Звичайно, що мінуси так само є е, в Європі, і жити в Європі не завжди е, є, як то кажуть, вихід з ситуації, але в загальному в Європі дешевші ціни на проживання і багато справді в чому можна економити, в тому, що ви не зможете собі економити тут в Канаді. Але в Канаді теж дуже добре жити. Канада дуже спокійна країна і також має дуже багато різних міст під кожного смак. Тобто ви, в принципі, можете собі знайти теж хороше життя і подібне життя в деяких містах до європейського життя тут в Канаді. Але в загальному я вам так скажу, що все буде залежати специфічно від кожного з вас і від кожного, що вам, як то кажуть, головне в житті. Чи вам головне спокій, чи вам головне бачити багато людей, чи вам головне бути серед людей, чи вам подобається шум, коли ви йдете спати, наприклад, засинати з вулиці, якийсь шум машин чи людей, що говорять, чи вам просто це не подобається і ви хочете просто собі в якомусь спальному, спокійному райончику собі жити і не переживати за це. Справді, Канада і Європа – це, можна сказати, є багато одна, одинакових речей, але в загальному це все навпаки, все трошки інакше. І найбільше, що я вже говорив, це розкинутість Канади. Тобто все розкинуто, все зроблено так, що ви просто мусили сісти в ту машину і користуватися автомобілем. І комусь справді це не подобається. Не тільки в тому плані, що ви постійно в автомобілі і будете витрачати дуже багато свого часу, при... але так само і людям, які просто люблять пересуватися а, велосипедами, або просто не люблять автомобілі, не почувають себе комфортабельно їздити і тільки люблять їздити автомобілем, коли їм дуже-дуже сильно треба. І тому Канада справді не є дуже хороша країна для таких людей, бо тут все так зроблено, що ви просто мусите мати автомобіль для того, щоб хоч якось е, зберігати той час, е, який ви будете втрачати, якщо ви будете користуватися міським транспортом. В чому Канада переважає Європу? Е, давайте трошки тепер поговоримо. А найбільше в тому, що тут набагато менше населення, ніж в Європі, і що Е, дуже багато є місця, дуже багато є ще можливостей на нові думки і на нові ідеї. І е, справді е, країна розвивається і ще має дуже-дуже багато потенціалу. І, і тим, е, можна так сказати, це є дуже великий е, плюс над Європою, тому що в Європі дуже багато вже є людей, дуже багато є хороших спеціалістів, і набагато більше, як то кажуть, люди борються за ті ж е, якісь хороші посади, ніж, наприклад, в Канаді. Наприклад, в Європі набагато все краще з медициною, ніж е, в Канаді. Але в Канаді е, люди е, живуть е, довше, ніж в Європі. Тобто, в принципі, то така справа, розумієте, то ще раз кажу, як кому. Наприклад, в Канаді дуже багато потрібно зараз а, лікарів, а, медсестр. Тобто, якщо вас таке цікавить і ви хочете добитися такої позиції, заробляти хороші гроші, то Канада справді для вас країна, тому що тут е, тільки чекають, що ви пішли, вивчилися і вас візьмуть на роботу. А в Європі то вже, як сказати, там вже так нема такого, знаєте, що не хватає так нагло спеціалістів, як тут в Канаді. І це все зв'язано, звичайно, з населенням. В Канаді також дуже мирно жити, немає дуже багато різного, різного криміналізму, і так всюди там пишуть, так стаються різні інциденти, але вони всюди стаються по світу. В загальному в Канаді досить спокійно, я тут живу вже досить довго і можу сміло сказати, що я почуваюся в безпеці. І так само, я думаю, якщо ви переживаєте, що своїх дітей пускати кудись в школу чи кудись, то в загальному тут це є безпечна країна, вона є дуже, її поважають в світі Канаду. І в Канаді хороша вища освіта в загальному, і дуже прекрасно і, і гарна держава. А тим гарна, що тут, як то кажуть, дуже дичина є. Якщо ви хочете справді побачити дичину і справді е, просто побути самому десь в лісі і не чути ні людини, то ви знайдете це в Канаді, цей спокій. Бо справді нас ще не є тут так багато в Канаді, і, е, і дичина, і дика природа дуже-дуже сильно ще збереглася і дуже на високому рівні. І, звичайно, Канада має одне з найчистіших повітря в світі, і це не може не радувати. Так що, друзі мої, в кінці дня е, Європа і Канада мають свої плюси і свої мінуси, але я вам так скажу, що е, це дуже специфічні плюси і мінуси. І е, це таке, що нема такого вагомого якогось плюсу чи якомусь вагомого мінусу, в яку, Яке має вас зупинити, щоб не їхати в Європу чи не їхати в Канаду? Я думаю, що е, якщо ви хочете бути ближче до нашої улюбленої України, якщо ви хочете трошки е, менше грошей тратити в місяць і мати змогу більше економити, то Європа для вас. Якщо ви, вам це не дуже так важливо, щоб бути близько біля України, і ви готові їздити на автомобілі, і ви, не, ви готові платити додаткові гроші, такі, як я кажу, за автомобіль, за обслуговування автомобіля, за страховку і, і більше, то Канада не повинна, як то кажуть, вас підвести. Дві опції просто є феноменальними для початку, і думаю, що куди ви би не поїхали, все у вас буде добре, якщо ви будете старатися працювати і не здаватися. Думаю, що це відео вийшло цікавим, щось нове ви для себе взнали. І, будь ласка, друзі, не забувайте коментувати внизу свої е, ідеї, свої опції, що ви думаєте, яка краща опція, Європа чи Канада. Мені дуже цікаво буде це все прочитати. І до наступних з вами відео, друзі мої. Вони будуть дуже-дуже скоро.